Ірина, ти що? Ти що зібралася робити? Час ночі, блядь. Дитино ти моя.
Заробляти гроші. Пішли.
Пішли. А що будеш робити? А що в тебе в руках?
Антигравій. Баранік.
А, будеш пиздячити, да? Зранку до ранку, блядь.
Зранку до ранку.
О, то ти же герметик поставила?
Конечно. Герметик. Перше. Зачистка. Атом. Герметик. Грунт 922. А тепер їбанем антигравій.
То ти, короче, спиш всі. Хуяр.
Пизди.
А, така як ти, блядь, гарна.